Зараз послухай мене уважно. Твій дохід і багатство – це лише відображення твого особистого життя. Тож, якщо ти хочеш стати мільйонером, тобі необхідно володіти навиками мільйонера. Саме тому сьогоднішнє відео буде дуже особливим. Я візьму машину часу і повернусь в минуле, щоб поділитися з вами своїми сімома навиками мільйонера, які я хотів би знати, коли мені було вісімнадцять років. А тепер дозвольте поділитися з вами своїми навичками, які я вирішив розвивати, щоб стати мільйонером. Це одна із причин, через яку мені вдалося зробити свій перший мільйон гривень в двадцять один рік. Навіть перший навичок мільйонера може дуже вас вразити. Перестаньте дивитися новини. І ось декілька причин, чому може бути корисним обмеження в споживанні новин. Перше – зосередження на власних справах. У вас може бути достатньо завдань і викликів в особистому житті. Витрачаючи час на новини, можна втратити фокус на важливих для вас аспектах. Друге – масштаб і вплив. Новини часто охоплюють події, які можуть здаватися вами глобальними та непередбачуваними. Однак реальний вплив, який ви можете мати, часто зосереджений на вашому особистому оточенні та рішеннях. Негативний вплив на психіку. Частіше новини розповідають про проблеми та негаразди, що само собою може викликати стрес та погіршити ваш настрій. Зосередження на позитивних аспектах свого життя може сприяти на психічне здоров'я. Четверте – контроль над інформацією. Споживання новин може стати часоміром та забирати час, який б ви могли використати більш корисно. Контроль над тим, яку інформацію ви вибираєте, може стати ключовим в вашому особистому розвитку. Замість того, щоб дивитися новини, фокусуйтесь на власних цілях, важливих відносинах та розвитку особистості. Події в світі можуть відбуватися, але важливо зберігати баланс і приділяти час також своєму власному життю. Наступний обов'язковий навик для вивчення – це навик, який приносить високий дохід. Це фундамент для досягнення всього, чого ви прагнете в своєму житті. Краще вивчати не просто один, а декілька таких навиків і поєднувати їх. Можна уявити це як конструктор Лего, де кожен навик – це як певний блок. І чим більше ви їх навчитесь, тим більше у вас буде можливості заробляти дійсно великі гроші. Тому, коли ви розглядаєте можливість вкладати свій час та зусилля в щось нове, запитайте себе, чи є це високодохідною навичкою, яка буде вам приносити дохід на протязі років. Наприклад, вивчення маркетингу, крипта, програмування, онлайн-продажі, особистий бренд – це приклади високодохідних навичок. Мільйонери володіють цими навичками, які є дійсно цінними на ринку, а мультимільйонери розвивають безліч високодохідних навичок. Наступний навик мільйонера – це вміння відмовляти. І ось це саме той навик, в якому я був майстером у свої юні роки. Однак здається, що коли я заробив свої перші мільйони, з'явилась дуже велика кількість факторів, які постійно мене відволікали від своєї цілі. Ну і само собою я почав накопичувати все більше і більше зобов'язань в своєму житті. Дуже важливо залишатись цілеспрямованим і навчитись відмовлятись від дев'яносто дев'ять відсотків речей. Коли з'являються правильні можливості, важливо бути впевненим в тому, що у вас є час та простір для того, щоб їх використати на максимум. Вміння говорити «ні» – це один із самих важливих навиків, які допоможуть вам в вашому житті, особливо на початку вашого шляху. Важливо відмовляти своїм друзям, коли ті невчасно кличуть вас на вечірку, або відмовитись виконувати послуги, які вам невигідні та будуть просто витрачати ваш час. Говорити «ні» – це спосіб виявити повагу до себе, а також до ваших особистих цілей і того, ким ви хочете стати в житті. Четвертий навик мільйонера – це подорожі. Розташування в новому оточенні дійсно може бути дуже корисним і продуктивним для вас. Фактично, я провів більшу частину свого минулого року в Дубаї, просто щоб відволіктись від шуму і зробити акцент на своїх напрямках. Це для мене відмінне місце як для концентрації, так і для роботи. Ключ у тому, що я стараюся якнайчастіше подорожувати хоча б раз в два-три місяці, щоб відволіктись від шуму, зробити акцент лише на своїх справах, ну і знайомства. Знайомства також дуже позитивно впливають на ваш особистий розвиток. Саме головне, щоб це були правильні знайомства. Також часто я бачу, що людей подорожі приводять в розгубленість. І це із-за того, що вони виходять вперше на свій там дохід п'ять-десять тисяч доларів щомісячно, починають подорожувати, але не подорожують так, що в одну країну на місяць, на два місяці. Вони просто починають вести кочівницький спосіб життя. Там тиждень, там, там, там. І в них постійно проблема. Транспорт, тренажерний зал, в яку кафешку піти поїсти, де краще квартиру зняти. Тільки вони розібрались, де і що знаходиться, і далі в іншу країну. З-за цього дуже важко зробити акцент на своїх справах і працювати, щоб дійсно розвиватися. Для тих, хто тільки починає подорожувати, звичайно, може бути важко мати якусь стабільність в роботі і все тому подібне. Тому вам просто необхідно оптимізувати своє середовище, в якому ви будете знаходитись. Перше, що я можу вам порадити, це літати в ті країни, які не будуть бити по вашим фінансам і можуть бути навіть дешевше, ніж та країна, в якій ви знаходитесь зараз. Друге, то подорожуйте на декілька тижнів, щоб реально і насолоджуватись природою, і насолоджуватись також обов'язково роботою в нових краєвидах, а не так, що ви бігаєте то магазини, то квартири, то пошук таксі і все тому подібне. Ви повинні розвиватись і робити з цього максимум користі. Особисто я раджу вам побувати в таких містах, як Париж, Дубай, Валенсія, місто Комо дуже класне, і що ще, Стамбул. Ну, так от. З роками мій список буде поповнюватись, я обов'язково буду з вами ділитися цим списком. Наступний навик із семи, який я особисто не освоїв раніше і дуже жалію про це. Навичок мільйонера номер п'ять. Почни інвестувати вже прямо сьогодні. Послухайте, для того, щоб стати мільйонером, необхідно освоїти навики, які приносять вам постійно високий дохід. Збудуйте бізнес зараз, щоб стати мільйонером, а потім примножуйте своє багатство, щоб підтримувати образ життя мільйонера. Знаєте, в найближчі роки найважливіше – це саме інвестувати, тому що для того, щоб жити життя мільйонера, необхідно літати бізнес-класом, витрачати на брендові шмотки купу грошей, купувати автомобілі, ходити по ресторанам.
І ви можете заробляти декілька мільйонів в рік, але і витрачати ці декілька мільйонів і залишитися з нулем. Найкраща ідея – це інвестувати свій дохід, щоб в майбутньому ви отримали пасивний дохід і вже жити життя мільйонера на саме пасивний дохід, а не на основні зароблені кошти. Скажімо, у вас є капітал, і ви заробляєте від семи до десяти відсотків на пасиві, що є дуже і дуже розумним з числами варіантами, які доступні прямо зараз. Наприклад, якщо у вас капітал вже мільйон доларів і годовий дохід сім-десять відсотків, це сімдесят-сто тисяч доларів щорічно, і на ці гроші жити вже не так уж і складно. Я знаю, що більшість людей з вас скаже, що безпечніше буде просто зберігати гроші під подушкою, в налічки і буде все окей. Але набагато приємніше дивитися на ваш банківський рахунок і бачити, як з кожним днем він росте все більше і більше. Тому що головне правило грошей – гроші повинні робити гроші. А як вони будуть розмножатись під подушкою, це ще ніхто не знає. Якщо ви почнете отримувати пасивний дохід і точно знаєте, скільки ви заробляєте щотижня або щомісячно від цього пасивного доходу, це стає дуже заохоплюючим. Я вам раджу інвестувати прямо зараз, чи то криптовалюта, акції, чи депозити. Головне, щоб ви інвестували і у вас був пасивний дохід. Щоб це не було, просто почніть інвестувати якнаймога швидше. І, чесно кажучи, мене не хвилює, ви заробляєте десять тисяч доларів чи десять тисяч гривень. Саме головне – відкладати. Для мене не важливо, ви відкладаєте двісті доларів чи двісті гривень з фактичного вашого доходу, оскільки мова йде саме про вироблення звички. Бо як тільки ви дійдете до того моменту, коли почнете заробляти від п'ятдесяти тисяч доларів на місяць, повірте мені, якщо ви дивитесь такий контент, то це рік-два і у вас буде такий результат. Якщо ви дійдете до цього етапу в житті, у вас формується звичка інвестувати принаймні двадцять доларів від вашого доходу. Я маю на увазі, що завдяки цій звичці, коли у вас буде дохід сто тисяч доларів на місяць, ви зможете відкладати десять-двадцять тисяч доларів на місяць щомісячно. І ви дійсно будете здивовані, так як є велика кількість людей, які заробляють сто тисяч доларів, мільйон доларів, але вони все витрачають і залишаються з бубликом. Тому розпочинайте інвестувати якнайшвидше. Тим паче в своєму інстаграмі я розповідаю, як це робити правильно. Наступний навик мільйонера заощадить вам дуже велику кількість грошей і підніме ваш рівень життя. Зараз у дві тисячі двадцять третьому році ви можете отримати дійсно гарний пошив від звичайного портного. Знову ж таки, це може бути один із таких навиків, коли ви, так би мовити, ламаєте голову і запитуєте себе, чому я включив це в навики мільйонера. І ось проста причина. Як тільки люди починають заробляти гроші, я бачу, що майже все, що вони заробляють, витрачають на дорогий одяг та дизайнерські бренди. Ви можете знайти одяг брендовий, який вам сподобався, піти до портного і дати чітку задачу, щоб він вам зробив подібний одяг. І це вже буде коштувати не декілька тисяч доларів, а двадцять або сорок доларів. При цьому не треба йти до самого найдорожчого портного. І вуаля, ви будете виглядати на мільйон доларів. Замість того, щоб витрачати всі свої гроші на бренд, одяг, я вважаю, це марна трата грошей. Проте кінців кінців мода дуже велика частина нашого життя. Ну і останній навик мільйонера – читання. Багато мільйонерів читають книги з різних причин. І це може бути важливим елементом їх успіху. Ось декілька причин. Перше – саморозвиток. Книги про бізнес, фінанси, саморозвиток можуть допомагати мільйонерам вдосконалювати свої навики, набувати нові знання та розвиватися як особистості. Друге – це пошук інсайдів та ідей.
Книги можуть надавати дуже цінні інсайти, які можуть стати каталізатором для створення та розвитку власного бізнесу чи інвестицій. Третє — вивчення досвіду інших. Читання історії успіху та невдачі інших підприємців може дати цінний досвід і вивчити ключові уроки безпосередньо від тих, хто вже досягнув фінансового успіху. Четверте — розширення горизонтів. Книги розширюють світогляд та дозволяють розуміти різні сфери бізнесу, технології, культури та наук. П'яте — це відпочинок та стресорозрядка. Читання може слугувати відмінним способом розважитись та зняти стрес. А це, в свою чергу, дозволяє мільйонерам знаходити баланс між особистим життям та бізнесом. Ну і останнє — це поглиблення розуміння сфери інтересів. Мільйонери просто можуть читати книги, що стосуються їхньої галузі бізнесу, наприклад, інвестицій або інших областей, щоб отримати більш глибокого та конкретного розуміння теми. Читання для мільйонерів може бути інструментом для постійного розвитку, навчання та підтримки кращого фінансового розвитку та успіху. Як я вже й говорив, якщо ви все одно витрачаєте ці гроші, друзі, користуючись цими сімома навиками мільйонера, ви не лише зможете заробити свій перший мільйон, але й зберегти його і ще й найголовніше — примножити. Я хочу, щоб ви залишили комент нижче, який навик мільйонера я, на вашу думку, пропустив. Я буду всіх читати та відповідати вам, друзі. Тож ставте лайки, надію, що вам сподобалось і ви вже готові до наступного відео.